Всім доброго дня! Нагадаю, що в Мукачеві розпочав роботу е, в цьому сезоні термальний басейн. І ми серед е, тих людей, які вирішили відвідати його в перші вихідні. Зразу хочеться відмітити велику кількість народу. Ну, це, це питання того, що людям потрібно. Тобто зайвий басейн в місті Мукачеві аж ніяк не буде. Ну, на рахунок сервісу, звісно, що не мед, але зважаючи на більш ніж е, демократичну ціну, з цим можна миритися. Е, нагадаю, ціна для дорослих двадцять гривень, для дітей п'ятнадцять гривень, е, дітям до п'яти років вхід безкоштовний. Також хочеться нагадати, що за своїми властивостями вода є е, надзвичайно ефективна, ну, з точки зору медицини. Е, відчувається великий зміст мінералів, солей, йоду. Ну, я не хімік, але десь так. Ну, звісно, велике сподівання, що влада все ж таки е, побачить відвідуваність, потребу в такому басейні в Мукачево, зверне на це увагу і підтягнеться і сервіс, і обслуговування, і все інше. Вода достаточно комфортная для купания, примерно двадцать пять двадцать семь градусов. То, что надо. Наприкінці хотілося б побажати всім міцного здоров'я, гарного відпочинку. Купайтеся, оздоровлюйтеся, відпочивайте.